Вчора Дональд Фредович знову генерив кринжатину. Спочатку у своїй соцмережі він виклав пост, пост благання до американців, щоб вони купували автомобілі Тесла, тому що, як він написав, божевільні ліві а, знищують компанію дітище Ілона Маска, який так завзято бореться за те, щоб Америка знову стала великою. Там перекладати все, що там написано, сенсу нема, але суть була така. І також він додав, що він обов'язково купить новеньку Тесла. І от також вчора парад перед Білим домом, десь, здається, там на півгодини вони перетворили на шоурум цих Тесл, де Дональд Фредович підробляв тамадою Ілона Маска та робив рекламу чи антирекламу його автомобілям. Чесно кажучи, це було таке е, доволі жалке видовище, тому що, ну, уявіть собі той ступінь крінжатіни, коли президент Сполучених Штатів рятує компанію свого дружбана. Хоча я гадаю, що коли вони домовлялися про спонсорство у предвиборчій кампанії, то Трамп обіцяв Маску трошки зовсім інші перспективи, а не стрімкі, не стрімке падіння акцій у прірву. І також він заявив, що вандалізм салонів, автосалонів Тесла він прирівняє, я не знаю, як це перекладається, до domestic terrorism, до місцевого тероризму. І тут питання стає, коли твої люди штурмували Капітолій, то це було, в принципі, не тероризм, це було нормально, напевно. Але коли штурмують автосалони твого друга, твого спонсора, то тому це можна прирівнювати до domestic тероризму. І коли дивишся на всі ці новини, на всю ту крінжатіну, яка генерується кожного дня в Америці, у Білому домі, то за майбутнє стає трохи страшно, тому що ти розумієш, що при владі абсолютно некомпетентні люди, і я не знаю, як, яким чином це все, що він робить, робить Америку знову сильнішою, тому що моє відчуття, відчуття моїх друзів те, що Америка перетворюється на країну посміховисько. Які ваші <laughs> думки з цього приводу, можете написати у коментарях.